Кухня завершена, зробили додаткову вентиляційну решітку для холодильника. Ну, так має бути по конструктиву. Значить, поступово все відчиняю. Шуфляда, наше карго. Тут відкривне. Можна гладильну дошку зберігати. Тут наші полиці і тут у нас шуфляда на дотик. Далі тут шуфляда, чітко виходить, нічого не зачіпає. Тут шуфляда, виходить, нічого не зачіпає. Наступна. Тут шуфляда плюс така, ложки, вилки. Далі наша посудомийка. Ну і наш простір під мийкою. Мийку врізали, індукційно поставили. Сушка. Ну і зашита наша витяжка, там клапан зворотній є. Наша спальня. І оп, підсвітка працює.